Друзі, всім привіт! Готовий Тігуан з Канади, який ми привезли для нашої клієнтки. Це перший автомобіль в неї. І, відповідно, були певні вимоги, так як ми вже, може, скоріше говорили. Перше, щоб машина була висока, не боялась бордюрів, щоб була недорога і була комфортна, і, ну, і відносно престижна, тому що цей автомобіль у нас в максимальній комплектації, якщо хтось не слідкував за покупкою. Ми не будемо оглядати тут повністю всі за, за і проти, плюси і мінуси конкретно Volkswagen Tiguan в цьому кузові. Ми просто покажемо, що можна привезти з Сполучених Штатів для початківця. Давайте ближче глянемо на цей автомобіль, трошки проїдемось і розглянемо, як було відремонтовано і що там у нас всередині. Так, дивимося, що в нас по, по внутрянці. Ерлайновський руль. Приємний на дотик такий, по фольксвагеновському спортивний. Кльова, темна зверху алькантара. Ну і люк взагалі, я вже забув, як це все працює. А, класна сіточка така. Взагалі не люблю з відкритим люком їздити, не розумію, для чого вони потрібні в автомобілях. Романтична штука, звісно, але наскільки вона практична. І люк зачиняється. Люк досить великий, а панорама взагалі на ціле, на цілий, на цілу довжину даху. А під такою сіточкою. Ну, взагалі, таки приємно вражений комплектацією. Ця шкіра, вона... Вона, до речі, може і шкіра. Я так дивлюся, отут от такі от тріщинки, що воно подібне до, до натурального. Тяжко сказати. Вона набагато темніша, ніж виходить на відео, тому що дивився попереднє відео. І шкіра там набагато ржіше виглядала. Такий темно, майже шоколадний кольор. А, ну, тут тверденьке, це все-таки Тігуан, це не Туарег. Тут відносно м'який, м'який, звісно. Ну, це не пластик, да? Це вже така панелька якості Volkswagen. Хороше, хороше аудіо.
Як зрозуміти про те, що
Е. Воно, напевно, не нажимається. Мало би. Ні. Чому ні? Come on! Ти ж мало б якось нажиматися. Я не знаю, де це робиться. Окей, поїхали, спробуємо, що це за автомобіль. Як воно їде. Давно вже не їздив на Д В С. Постійно електрика, електрика. Тут Пилюка. Чуть-чуть такий звучок дизелеподібний. Нагадую, що пробіг у нас тут сто сімнадцять тисяч. По суті, для Volkswagen це небагато. Середній розхід, бачу, ось засікли, триста дев'яносто вісім кілометрів пройшли. Це міський розхід сім і вісім літра. Ну, для кросовера на повному приводі, все-таки це кросовер. Я думаю, навіть в ньому можна десь заїхати трошки по бездоріжжю. А це досить прийнятний розхід. Дуже круто, що в канадському, в канадській версії у нас іде в кілометрах приборка, да, тут е, йдуть Цельсії, тут клімат е, двохзонний, і в кожного своя сторона. Справа, зліва. І, як бачите, також кнопочки всі такі приємні по фольксвагеновськи, все, всі досить в такому гарному стані. Єдине, що бачу зауваження, ось тут на ручці хром трошки підобліз. Але це, можливо, хтось просто не стриг ногті. А так, врешті, все ніби гаразд. Трошки є звук позаду, але тяжко сказати, чи це салон звучить, чи це, можливо, якісь речі. Просто у нашої дівчинки якісь речі там позаду лежать, і через те, якби є звучок. Взагалі дуже добротний, хороший салон на ці гроші цього року, цієї комплектації. Ну, це фактично останній рік випуску цієї моделі. Так? Не видно. Ніби ж вона сімнадцятого року у нас. Е, Останній рік випуску, значить, що всі дитячі хвороби в нас вже якби вилікувані. В вісімнадцятому році вже виходили в новому кузові. Оскільки це перша машина для, для людини, вона вчиться водити на ній. Високий кліренс – це одна з, з, з багатьох речей, яка must have, тому що там всі бордюрчики, поки добре не знаєш габаритів, поки добре не розбираєшся, не розбираєшся, скажімо, куди ти можеш заїхати, куди ні, що для тебе високо, що ні. Ось такий кросовер, компактний, з, з малими звісами, з високим кліренсом. Це оптимальна, оптимальна річ. Взагалом огляд дуже класний. Я сиджу, бачу передок капоту. Це максимально низьке положення. Трошки малуваті, як для мене, тут дзеркала. В e-tron вони, вони трошки е- більші, але от плюс, наприклад, лівого зеркала. Я не знаю, не пам'ятаю, чи воно тут було, чи ні. Можливо, це вже європейць стоїть. А можливо, в Канаді дозволені криві дзеркала. Да? Тобто європейка з кривим дзеркалом, вона трошки додає огляду.
Загалом зрозуміло, коробочка легко, легко переключається, ніяких несподіванок, немає цих ніяких, щоб вона довго думала. Трошки котиться, якщо відпускати з нейтралки, да, тобто машина так зрозуміло починає котитися, якщо відпускаєш тормоз, не з нейтралки, перепрошую, тормоз відпускаєш, от, наприклад, я зупинився повністю, відпускаю тормоз, вона потихеньку починає котитися. Це дуже зручно, що машина не відкочується. Загалом є паркінг, тут вказано, що це four motion, тобто, відповідно, у нас повний привід. Ну, напевно, що і все всередині. Взагалом машина збережена. На, ну, звісно, це сто тисяч для такого автомобіля, для Volkswagen це небагато. Ваги якби тримають марку в салонах. Єдине, що цю медіа, звісно, ми так і не знайшли, як вона переключається. Можливо, якісь трошки її підглючило, можливо, щось, щось. Ага, у нас ще на рулі є. Так, да, супер, це все можна зробити з руля, навіть якщо у вас медіа а, перестала працювати. У нас мультируль, є голосові команди, е, є, ну, стандартний, от, українізований вже комп'ютер автомобільний, показує середній розхід, обов'язково для Канади і Сполучених Штатів компас, який має бути в кожній американці. Ось така комплектація максимальна для цього автомобіля, і цього для рядового користувача цього вистачає з головою. До речі, забув сказати, обладнаний пам'яттю сидінь. Ну, дуже круто, якби для, для такого автомобіля. Все-таки це у нас трошки варіант бюджетного кросовера. Ну, це одне. І по динаміці спробував якби трошки нажати, і досить непогано йде. Ну, відчувається потужність, при тому, що тут е, повний привід все-таки, ну, якби такої супервіддачі не мало би бути, а вона тут є. Відповідно, для активної їзди автомобіль підійде. До речі, от коли назад здаєш, камера активна, да, ти показує траєкторію. Ну, круто, якби must have для, по суті, для майже всіх американських автомобілів, але для бюджетних не факт. Тому це однозначний плюсик для цього Тігуана, ну і особливо для початківців, коли ти можеш приблизно розрахувати траєкторію. І я знаю деяких початківців, які не знають, в яку сторону крутити руль. А тут круто, коли ти здаєш назад, ти можеш бачити, в яку сторону тобі треба крутити руль. Я думаю, пойме та людина, про яку я говорю. Окей, їхали, йдемо дивитися, що у нас там ззовні.
Solo pa' mí, pa' mí, pa' mí. No quiero a nadie más, solo te quiero a ti. Tú eres la más dura, toda una dama. Tú me pones high sin fumar marihuana, eh.
Tenemos mucho tiempo, papi.
¿Qué esperamos?
Es que yo te quiero besar, mamita. Te voy a hacer gritar. Oh, oh, oh.
Зовні максимальна комплектація R-Line. Тут ідуть ці галогенки, решіточки. Ну, це оригінальна з цієї сторони лишилася, якби підібрали практично таку саму, але нову, да? Фару взяли беушну, досить недешево взяли, до речі, тисяча доларів, я думаю, можна було краще знайти. Але, ну, зробимо скидку, все-таки займалася цим автомобілем дівчинка-початківець, шофер. А, і, відповідно, ну, не, не найоптимальніші варіанти, можливо, знайшла. Але, по суті, зроблено непогано. Наскільки я бачу по, по зазорам, якби тут, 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 тут все гаразд. Є якісь зауваження по фарі, але це, скоріш за все, купувалась беушна. Ну, це можна забирати, ці моменти можна заполірувати. Цього не робилося. Загалом якість ремонту непогана. І, так як сказала клієнтка, по грошам вийшло три тисячі доларів в ремонт. Якби зі всім бачу, що кондиціонер заправлений, все зроблено. По суті, більш-менш непогано зроблено. По фарбі дивлюся, якби різниці немає. Да? Тобто тут видно в цих місцях з оригінальною фарбою на стиках ніякої особливої різниці в кольорі не бачу. Тому фарбу підібрали добре і якість покраски капота досить хороша. Ремонт весь обійшовся в три тисячі доларів. У нас в коментарях вангували, що тут менше десятки ніяк не буде. Ну от якби хотілося б покликати ту людину в коментарі сюди, якби щоб прокоментувала.
Ти, оце ти попав.
Я не сказав би, що тут все зібрано з гімна і палок, так як казали. Ну, можливо, це не найдорожчий ремонт, якби це не робилось на офіційних станціях, але досить прийнятно, да, для, для першого автомобіля все досить непогано. Давайте заглянемо під капот, що у нас там, тому що казали, що це дуже складний удар, бла-бла-бла.
Я Давай.
Подивимося, як у нас тут, да? Загалом зауваження є. Ось тут можна було кришечку поміняти. Жабот так само можна було поміняти, якби не порахували за потрібне. Обов'язково бажано зробити, щоб там вода не попадала. Але взагалом по всім елементам, подивіться, тут нічого не рихтовано, це в оригіналі все залишилося, нічого не робили. Тут, бачу, трошки підрихтували і залишили стару деталь, да? Так би видно трошки було місце. Але взагалом все дуже-дуже непогано зроблено. Всередині шу-, шумка є, всі, всі трубочки, вся проводка, все на місці, все гаразд. Ну, тут мав би бути ще воздуховодик, так само не видно, скажімо, власниці, щоб пошукала обов'язково. Радіатори, я так розумію, позалишалися старі, да? Тобто нічого такого критичного немає. Звісно, що лонжерон і елементи жорсткості всі залишились. Ну, тут можна трошки його причепурити, щоб помити, щоб виглядав класно і під капотом. <clears throat>
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
А взагалом машина дуже приємно виглядає. Ці в кольорі кузова молдинги внизу, це вже ерлайнівські молдинги. Взагалом тут є все, що може бути в Тігуані. Досить приємний величенький багажник. Тут у нас все акуратненько, по жіночому порядочок. Такий приємний колір. Полочка, все, все, що мало бути, все в автомобілі є. Promotion. Ось так акуратненько, компактний кросовер для міста. Я думаю, за ці гроші дуже шикарний варіант. Ну і що у нас по грошам вийшло? вісім сімсот він нам вийшов в Україні, цей е, Volkswagen. До речі, гума ще залишилася, бачу, зимова. Але може, може і треба її доїздити. вісім сімсот вийшов в Україні в, в доларах. Ремонт орієнтовно вийшов три тисячі. <clears throat> Отже, автомобіль вийшов вже на номерах одинадцять сімсот. Можливо, там ще якісь плюс-мінус якісь моменти, там реєстрація, ще там сто-двісті доларів. Тобто до дванадцяти тисяч автомобіль став. На авторіа найперший варіант стоїть тринадцять п'ятсот. Різниця в півтора тисячі доларів на такому бюджету дуже пристойна. Я розумію, що ми трошки заморочились, трошки почекали, трошки переживали, трошки вигравали. Але врешті-решт ми розуміємо, що ми маємо абсолютно прозорий автомобіль з прозорою історією, ми розуміємо, як його обслуговували. Ми знаємо сто процентів, що тут сто сімнадцять тисяч кілометрів, що ніхто не крутив, ніхто нікуди не лазив. Він нам приїхав з ковриками, повністю весь зібраний. Ми трошки заморочились на ремонті. І фактично, якби тут займалась людина, яка трошки більше в тому петрає, скажімо так, то, можливо, би і дешевше став, ніж три тисячі. Як на мене, варіант дуже прикольний. Скажіть свою думку в коментарях, будь ласка. А якщо ви для себе шукаєте першу машину, чи другу, чи п'яту, будь ласка, пишіть нам в приват або в коменти, обов'язково допоможемо вам підібрати. Лайкайте це відео, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал.
Quiero besar, mamita, te voy a hacer gritar. Oh, oh, oh.